Життя як ескалатор. Коли ти стоїш на місці, воно тягне тебе вниз і ти деградуєш. А для того, щоб розвиватися, треба топати ніжками вгору. І трішечки швидше, ніж це робить ескалатор. Не знаю, чи на щастя, чи на нещастя. Життя так влаштоване. Це і, і касательно тіла. Якщо з ним нічого не робити, воно деградує, воно скрючується, застойні процеси відбуваються. Це і нервова, і гормональна система. Коли ти якісь обриваєш соціальні контакти, не спілкуєшся з людьми, не розвиваєшся духовно, інтелектуально, ти просто деградуєш. І, і деякі люди кажуть, та я нічого не роблю і на місці стою. Ні, друзі, на місці стояти немає. Життя воно динамічне. Або вниз, або вгору. Ми або деградуємо, або зростаємо. От серединки стабільності нема. Хто каже про стабільність, він вас обманює. Запис на курс «Самодопомога» в особистих повідомленнях.